Капітан Микола Романов, 91-й номер Олександр Рибаков та без номеру Олександр Коваленко. ДНІПРО-М Роман Халімовський, перший номер – це кіпер. Сьомий номер капітан Олександр Приходько, 23-й Максим Головко, 5-й В'ячеслав Гол. Тим часом м'яч пересікає, друзі, м'яч пересікає лінію після удару Максима Головка і на четвертій хвилині. Штрафний налаштовується виконувати. Пасує для Скупейка, той п'ятою в один дотик. Козаренко. Повертає м'яча праворуч. Приходько. І в центрі Козаренко. Удар по воротах заблоковано, але далі добиває. Хороше добивання від Казбана. Другий гол забиває ДНІПРО-М у ворота. Потужним ударом із правої, друзі. Андрій Скупейко у ворота. Перший м'яч від
I will be your wild and free and fly away, fly away. I will be your wild and free and fly away, fly away.
Заробили ще кутовий і Приходько. Рикошетить м'яч від опонента до рук кіпера. Введення від Головатюка. І чи буде момент? Скупейко. Скупейко випереджає Халімовського. І, друзі, Андрій Скупейко. Рефері вилучає кіпера ДНІПРО-М Романа Халімовського на 15-й хвилині.
Відновляється, друзі, поєдинок після хвилинної перерви. Тут же й з атакою Дніпро-М. Небезпечний момент, який Окорок. Роск. Романов один дотик. Опиняється у Скупейка. І удар від нього. Справляється Віталій Герявець. Головко проходить обіграш із Козаренком. Ще для Головка він. І моменту Максима Головко. На виході. На виході засейвив цього м'яча Сергій Соболєв. Апеляється. Четверта хвилина цієї зустрічі із 6 метрів Дніпро-М. Приходько, Приходько, і не забиває він цей шестиметровий. Наліво Рибакова. Той знову влучає по помаранчево-чорному опоненту. Радюкевич прокидає на чужу половину. Вийшов Соболєв. І м'яч опускається в бік воріт. Пробиває Дніпро-М по воротах, друзі, Козаренко. Фактично пробачає зараз. Роск. Набирає Козаренко, переслідує Євгенія, дойде центром. З лівої вирізає передачу і з неї не від... Скупайко йде центром. Дев'ятий номер Аматорс, удар з лівої. І вже в бік воріт розвернувся В'ячеслав. І прискорення повз Роску. Соболєв вийшов. Вибиває м'яча. Знову пнув цього м'яча Сергій Соболєв. І жовта, друзі, виписана для кіпера Legendary Amateurs Соболєва. 31 хвилина. Приходько. Зі штрафного Радюкевич. М'яч іде у ворот. М'яч опиняється в сітці, друзі. І це 3-1 на 32-й хвилині. Гандикапу плюс 2 собі по. Друзі, відновляться поєдинок після тайм-ауту. І Дніпро-М видає ще одну результативну атаку. Грає Герявець у власних володіннях. Вкотре вже читає момент успішно Віталій Герявець. Тим часом жовта і п'ятий фол ще до пасиву Аматорс. Так, п'ятий фол для Рам виконує біля м'яча Олександр Приходько. Олександр Приходько з 10 метрів таки пробиває Соболєва, друзі. Цього разу пробиває гол. Першоджерела точно не чув подібної інформації, але мені здається, що саме Євгеній Чорний – це найулюбленіший підопічний Сергія Кукіля.
Головко проводить гол. 6-1. М'яч вискочив до стража. Дніпро-М, Гирявець точно. Головко. Роска. У нього зараз момент. Євгеній Роска віч на віч. І м'яч у ворота. Забиває Євгеній Роска другий гол Аматорс рівно за хвилину чистого часу до фінальної сирени. 2-6 на табло Legendary Amateurs. І зі штрафного Роска. Роска в кут. М'яч влучає по стійці воріт Віталія Гирявця. Вийшов, точно зіграв кіпер Соболєв. Роман.